Цього вівторка, 4 лютого, в Міністерстві освіти і науки України заступник міністра Борис Жебровський підбивав підсумки минулого року для позашкілля.
Послухати, яким чином вони використовують. Згадав фразу Пастернака «Февраль, достаньте милый плакать».
Під час вебінару з областями обговорювали здобутки 2013-го та підготовку до четвертої всеукраїнської виставки звіту «Країна юних майстрів», що її назвали змістовним підсумком року дитячої творчості.
А нам є від чого плакати сьогодні, але нема коли. Ми повинні працювати, тому що відповідальні за дітей.
Понад 1000 працівників позашкілля з допомогою освітнього порталу «Педагогічна преса», який забезпечував трансляцію, мали змогу поставити нагальні запитання щодо виставки.
Що представляти роботу. І, можливо, у вас будуть якісь прохання. А хто буде працювати виставку звіту?
Цікавилися і кількістю учасників, і забезпеченням обладнанням для експозиції, і складом журі.
Мусять, ми мусимо проорганізувати для того,
Заступник міністра дав ґрунтовні відповіді і попросив освітян не обмежувати себе в творчості та не забувати про основну мету проекту – поділитися власним досвідом і перейняти чужий.
включати події власної шкільні року І ми не так давно ми провели всеукраїнський форум позашкільної освіти, де дорослі керівники освіти прозвітували про те, як ця ініціатива президента вплинула на розвиток позашкілля, творчості. І з'ясувалося, що в регіонах є дуже багато цікавих справ, оригінальних, творчих, як і все позашкілля. А тепер черга прозвітувати дітям, що вони, про які свої досягнення покажуть, розкажуть. І в цьому сенсі ми маємо уже традиційну форму, всеукраїнський огляд, звіт «Країна юних майстрів». Якщо раніше це були в країні юних майстрів міста майстрів за напрямками позашкільної роботи, освіти, то в цьому році ми обрали, і це логічно, регіональний принцип, оскільки вся робота по організації року творчості була зосереджена в регіонах.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».